Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами дуже смачним рецептом горішків зі згущеним молоком. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, вершкове масло, яйце, цукрова пудра, кукурудзяний крохмаль, сіль, сода, оцет та згущене молоко. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. До глибокої миски додаємо м'яке вершкове масло, дрібку солі та цукрову пудру. Перемішуємо за допомогою міксера кілька хвилин. До збитого масла додаємо одне яйце, яке обов'язково має бути кімнатної температури. Сюди ж додаємо соду, погашену оцтом. Усе ретельно перемішуємо. Додаємо до борошна кукурудзяний крохмаль та ретельно перемішуємо. Поступово просіюємо сухі інгредієнти та спершу замішуємо тісто ложкою. Коли ложкою замішувати стане незручно, продовжуємо замішувати руками. Ось таке тісто у вас має вийти. Формуємо з тіста невеличкі кульки. Розмір кульки залежить від вашої форми та підбирати його потрібно індивідуально. Я формую кульки вагою по п'ять грам. Кладемо готові кульки до попередньо розігрітої форми та готуємо на середньому вогні приблизно одну хвилину. Начиняємо вареним згущеним молоком або іншою начинкою та насолоджуємось. З даної кількості тіста у мене вийшло загалом сорок горішків. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!